Тристороння соціально-економічна рада уклала угоду про співпрацю. Вона закріпила основні принципи соціального діалогу між органами місцевої влади, роботодавцями та профспілками Івано-Франківська. Основні положення угоди були розроблені ще торік. Відкоригувавши суперечливі моменти, виконавчий комітет, міське об'єднання роботодавців та галузеві профкоми схвалили цей документ.
Коли є діалог, коли сторони один одного чують, от тоді є позитивний результат, і тоді буде розвиватися економіка, буде розвиватися місто. Безумовно, безумовно. Не все залежить від міського голови, від виконавчого комітету, міської ради, не все залежить від профспілок, не все залежить від роботодавців. Є чинне законодавство.
Угода визначає соціально-правові гарантії для найманих працівників, а також регулює виробничі, трудові і соціально-економічні відносини між працівниками та роботодавцями. А це, кажуть у профспілках, розвиватиме трудовий потенціал міста і дозволить не лише стабілізувати офіційний ринок праці, а й обмежити безробіття.
Ми хочемо так само, як профспілки, щоб за ту роботу, яка виконана вчасно і в повному обсязі, була заробітна плата. І щоб ця заробітна плата реально відтворювала ту ціну затраченої робочої сили. Ми хочемо також, щоб якомога більше долучився і роботодавці, бізнес, і профспілки, і держава до того, щоб могли відпочивати наші діти.
Основну увагу підписанти звернули на сфери виробництва, зайнятості, оплати праці, умови відпочинку найманих працівників, а також забезпечення соціального захисту, культурних і духовних потреб населення.
Ця угода містить багато загальних положень, і вони потрібні для того, щоб окреслити напрямки певної своєї діяльності трьох сторін. Але оскільки ми є виробничники і, скажімо, наша сфера більше робити, менше говорити, тому у нас будуть конкретні пропозиції по конкретним напрямкам.
Угода розрахована на наступні два роки. Упродовж цього часу відбуватимуться тристоронні консультації щодо реалізації соціально-економічної політики в Івано-Франківську. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.